Друзі, всім привіт! Сьогодні мова піде про те, що ви вже, мабуть, всі чули, бачили на Ютубі, в Тіктоці, як анонсують наші депутати, перемога, повернення 30 тисяч гривень для військовослужбовців. Про це ми зараз і поговоримо, бо насправді ці 30 тисяч, ті військовослужбовці, які несуть службу, які зараз зі зброєю в руках охороняють Україну, вони продовжують отримувати ці 30 тисяч. Вони їх і отримували і раніше. Мова йде про те, що зараз хочуть, щоб 30 тисяч отримали просто геть усі військовослужбовці, незалежно від того, де вони знаходяться, де вони несуть службу. І зараз я пригадав, як я перший раз поїхав у відпустку. Це було після 6 місяців на війні, які ми провели десь в посадках. Я приїхав до Києва і, як законослухняний громадянин, звісно, пішов наступного дня у військкомат зробити відмітку. Я прийшов, якісь хлопці у формі зі зброєю в руках мені кажуть, що ми це не маємо робити, хлопче, давай йди до ВСП. Я кажу, добре, нема питань. Я пішов до ВСП, там сидить якийсь чистенький, охайний хлопчик у військовій формі новенький. Дивиться на мене, каже, а ти знаєш, я теж можу тобі нічого не відмічати, я можу тебе відправити до військкомату. Ну і, мабуть, я трішки тоді не витримав і почав хлопцю розказувати, що це не він, а я вчора ще був десь під Херсоном, що це не він, а я півроку не приймав вдома гарячий душ. Це почув якийсь офіцер, який проходив повз нас, і він дав хлопцю наказ швиденько оформити відпустку. <clears throat> Коли я повертався з цієї відпустки, я теж прийшов до ВСП зробити відмітку, і це було десь біля 8 вечора. І мені сказали, ви знаєте, вже нікого немає на роботі. Я тоді ще трошки здивувався, що якщо ти одяг військову форму і в країні йде війна, то, мабуть, ти не на роботі, а на службі 24/7, як це відбувається тут у нас. Наступного разу, коли я був у відпустці, я не ходив до ВСП, я не можу собі дозволити витрачати по півдня часу, вислухаючи якихось недовійськових з їх вказівками. Я хочу підвести підсумки.
Зараз ось такі хлопці з військкомату, з ВСП, якісь тиловики, які перекладають папірці з місця на місце. Зараз вони почнуть отримувати по 30 тисяч гривень військових за те, що йде війна. І, мабуть, треба розказати ще одну історію. Днями мене набрав один хлопець військовий, який займається виготовленням нам документів посвідчення УБД. Вже рік, до речі, займається. І він мене зателефонував, каже, що не вистачає документів, не вистачає ІПН. Я йому намагався пояснити, що у мене ID-картка і ІПН там прописаний. Він каже, ні, потрібен папірець. І коли я посміхнувся, він каже, я бачу, тобі смішно, ти маєш піти у налогову, у податкову і замовити цей ІПН. Я людина стримана, я трошки пояснив йому, як міг, культурно, що мені не дуже смішно, бо це я зараз на війні, а не він. Я роблю свою роботу, а він рік намагається зробити посвідчення УБД. Мабуть, це дуже складно. І я так розумію, що і він зараз почне отримувати 30 тисяч гривень додатково до своєї зарплатні, просто за те, що він одяг військову форму. Отже, друзі, українці, не кожен, хто зараз носить військову форму, є військовим. Не кожен, хто зараз носить військову форму, захищає вас від конченої русні, яка на нас напала. Будьте обережні і дуже велике прохання до нашої влади, до депутатів, до командування. Ми поки що віримо, що ви зробите все для народу, як і ми, і нам, військовим, точніше громадянам, які стали вимушено військовими, нам доведеться боротися лише із зовнішніми ворогами, а внутрішніх у нас не буде. Дякую всім. З вами був Миньон.